десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року ми перебуваємо на території Солом'янського району міста Києва, де шостого травня нами було відзнято сюжет про наявне сміттєзвалище, а саме забруднення території, яка навколо мене. тринадцятого травня інтернет-видання «Наш Київ» повідомило, що у Солом'янському районі прибрали стихійне сміттєзвалище. Як повідомляється в статті інтернет-видання, про це було повідомлено представниками Департаменту територіального контролю міста Києва. Але прибувши на дану земельну ділянку, ми побачили, що все ж таки належного санітарно-технічного та екологічного стану земельної ділянки забезпечено так і не було. Тут ми бачимо старе сміття, скляні бутилки, котрі вже повростали в землю і чомусь котрі ніхто не прибрав. Але найцікавіше в тому, що за п'ятнадцять метрів від ось цієї земельної ділянки, котра прибрана явно неналежним чином, розміщується сміттєзвалище, котре також лежить там вже не один місяць та, напевно, не один рік. Тож хочемо подякувати Департаменту територіального контролю міста Києва за проведену роботу. Тож про яку довіру ми можемо казати до київських посадовців, котрі відверто обманюють та вводять в оману людей?